Так, ну що, колеги, ось вам і знову не попробували, як воно присадки чи пошепчуть, чи ні. Повний цикл не проїздили. Ну, наче зменшився трошки жор масла, але, ну, не настільки, щоб про це констатувати. Ну що, черговий день, чергові моменти. Opel Vivaro 1.9. Ну що, дзвоночок, зупинились, втратилась потужність взагалі, її не було, ну а то взагалі втратилась. Щось завібрірувало, щось зацокотіло, затарахтіло, ну і вже не заводиться. Так, притягнули, почали, думали, ГРМ злетів ремішок, бо йому заміна вже прийшла по терміну, по тому, що там було написано. Але, ну, как би, трохи близько, але не воно. Ось верхній шківочок, видно шпоночка, ось о, зірвана. Ну і він такий трохи послаблений був, може із-за того і зірвало. Так. Ну і понятно. Клапана на подив всі цілі, все нормально. Як вскриття показало, живий. Так, ну звісно, він вже робився, зобраний на якійсь мачмалі, типа дракона якогось чи щось наподобі. Тобто прокладка вже демонтувалась, ставилась, демонтувалась, ставилась. Тут два різних герметика видно. Ну і, звісно, не полізти, не устранить течь масла або хоча б не з'ясувати, звідки була. А, і, кстати, питання, чого він слабенько і тянув, хоча картридж турбіни ми поміняли не так давно. А того, що причина. Да, турбіна може і підкидала, бо там люфт був, і турбіна вся в маслі була, але не від турбіни те масло було, як виявилось на сьогодні. Так, дивимося, в чому причина. Датчик повітря, це на впускному колекторі, там на самой башке є такий датчик по цього потока. Він був приоткручений, щілина була така, щоб палець можна було засунути, і по факту двигун дихав пилякою всій, по чому їздили. Ну і, звісно, що це з'їдає? Все правильно, гільзопоршневу групу. Коли вставити туди кільце, ну можна вставити і подивитися, там буде зазор такий, що можна, та вон видно, там спичка легко, і то це в самому верхньому, там ще нижче буде, ще більший зазор. Головка спички влазить. Понятно, при таких кольцах не дихати він не може. От, і відповідно Двигун сопів капітально, і через оцю чепуху видно, що вона вся в мастилі. Повітрям підхватувало взвесь масла і гнала знову на турбіну, чого вона мокра і була, і гнала сюди в колектор. І ми бачимо в колекторі ось масло. Масло. Все. Оце і вся причина. Тому, звісно, тут, які б ти там прикладки чи прокладки, присадки не заливав, то буде до одного міста бантик. А чого не працювали, а чого поміняли турбіну і нічого не пошептало? Як виявилось, на розпредвалі є задній, тобто тут привод, а з торца іде вакуумник. І на ньому така от ерунда должна бути. І оці вусики були зломані. Це ми вже такий пакистанський ремонт собі затіяли, просто наварили 4-мм пластинку, дабы восстановити, бо оця деталь окремо не подається, тільки з насосом. А насос теж, як виявилось, в дефіциті. Тому соберемо, він ще цілий, буде працювати. І відповідно, коли не було вакуума в системі, то нікому було і нічим закривати оте перепускне віконце в турбіні. І відповідно вона не працювала, як повинна була працювати. І відповідно і димить він більше, і тягне ніяк. Ну от і все. Так, з вакуумом розібрались, з причиною розібрались. Ну що, вирішуємо цю причину. Ну, естественно, если мы вже сюди полізли, то вкладиші шатунні підкинемо, звісно, нові. Шийку переміряли, 48 по нулям, чітко, а рідні вкладиші вже до латуні витерті. Тому свіженькі вкладиші і хай ще побігає.
Ще чуть-чуть.
Вкладиш випав десь, да? А, воно. А, який чудовий. Ну, ще нічого такий. <laughs> Шикарний. Ну, коротше, отак. Так, Петрович, розказуйте, що у нас тут?
Амортизатори нові,
Так.
резинки нові.
Ага.
Тут трошки черпалося. Ось Загнуте було ось по ободок.
А, вон воно що. Я понял.
Тут страшно нема нічого. Зараз поставимо сюди амортизатор, поміняємо зараз ще печку. Поставимо, блядь. Прокачаємо тормоза, поки тормоза хуйові.
Ага. Так тут така сама фігня. Так а як так вийшло, що воно його підзигнало?
Ну, я не знаю.
І я ж не знаю. Бачите, тут така сама чепуха. Кицько, то що ти хочеш?
Ні, ну, ролі не грати, бачите, цей поводок був, може десь удар був, або загнуло, або поставили неправильно. Пружина загнулася.
Угу.
Ну, понятно, так, на нових
Жить буде, потихеньку.
Резинки спорт. Ви ж бачите, жовті.
А ну, нормально поставили, все повтягували, бачиш, дивіться.
Жовті. Да, вони м'якенькі. Та там уже тарабанило метал по металу.
Вон там лежать старі.
Та, те, що од них осталось. Так, а ото ця трубочка, не треба її поміняти. Вона щось така, вон, ти бачите.
Та вона ще з того походу.
Да? Ладно, Петрович.
Що таке? Це кажуть,
Так, печку ми ставимо.
да, бо ставимо все.
Да, нова.
Зараз радіатор новий є, все є, блядь.
Так, помпа, вон видно, поміняна. Радіатор є. Нульсовий. Ставимо і що? Антифріза, як завжди, немає, да? Зараз на воді долить хватить.
Долить хватить. Ну, конечно.
А, ну там трохи на остатку у вас було, я привозив.
Да, є. Та ну.
Все, заливаємо, щоб вона в зиму вже була готова повністю. Нам ще гуму треба, бо
Да, гума надо.
вже все
Потом тих воскатів хуйові.
как-то не дуже.
Їх воската, що привезли, хуйня.
Да?
Вон там вони валяються, там всі в гулях.
Понятно. Та ну і ця далеко не поїде. На задку ще більш-менш. Напередок треба буде щось думати. Так, ручним хоном восстановили поверхню. Трохи місце верхнього кільця зупинки ще видно, але то вже не так критично. Саме головне, все убрано в робочій зоні. Ну і новий хон нанесено. Петрович, ідіть зацініть.
Ого.
Кого, кого?
Зазор?
Ну.
Зазор на кольцах.
А?
Який зазор на
Так я не знаю, що було там, ну, охуєнний, бля, потому що кольца нові, бля.
А ну.
Ну, оце воно.
Ну. Де? Чотенько.
Так а я і вам не казав, ви зрівняти старе кольцо і нове кольцо, бля.
Та їх з'їло нафіг.
Ну так я ж вам не казав, що
палець
Все, діло буде, вже бачу.
А буде діло.
Так, Петрович, давайте переключаємося.
Хреново, що даймера нема чим просняти.
Заканчуємо там, переключаємося сюди.
А ми тут вже нічого не робимо.
Мы уже закончили.
Та даймером там вже не справишся, там треба груба фізична сила.
Щетка.
Да, там нагар такий, що і канавки треба почистити. Так, все я взяв. Поки чекали запчастини, обслужили оцю чепуху. Обслужили, перебрали, зробили отак от привод вакуумника. На нього не витрачались. Та і, скажімо так, його не було в наявності. Так, що у нас? Ремень один, ремень другий, прокладка поддона, коллектора, колпачки на клапана, ролик натяжний ГРМовський, зірочка приводна нова, сальник распредвала. Так, під голову прокладка, под термостат, под вакуумник. Понятно, кольца набор.
Шатунні вкладиші, помпа, прокладка помпи, герметики, два штуки на різних. Ну і під голову, звісно, наче нічого не забув. Ну, звісно, съёмник, розсухарюватель, щоб в колодцях можна було це все діло зробити. Що, вечеря? Звісно, антифрізу долить, бо втрати неминучі. Так, голова вимита. Вимита. І, немаловажно, насос обслужений. Значить, все чотенько крутиться. Всередині все добре. Що було з ним трохи не так? Оцей клапан, він був підклинений. Ну, звісно, розшевелили, трошки посилили пружину, ну і так далі. Сань, ну розкажи спосіб чистки канавок.
Диск с болгаркой 125 и погнали фигачить.
Ну да.
І розмір, толщина, бля, 1,2.
Щоб влазило.
А кольцом попробували, взагалі не туди. Воно настільки закоксовано було. Ну, ось приклад. Вон видно слой. Її не вгризеш нічим. Вон слояка. Отим нагаром приподнімала кільце і стирала. Так. Голову вже почистили. Блок теж. Так, поршня всі зав'язані, розведені, все чотенько провірено. І дивіться, видно одразу, вони різняться по кольору. І якщо придивитися, тут будуть приписи. Отут ось. Upper, lower. Ну, тобто верхній, нижній. Ну, не так часто це зустрічається. Підтягувати будемо?
Та трохи, да, зараз його. І все.
А, чітко.
Де я ключ сидів?
Це що таке?
Та нормально. Ні? Може підбити трохи.
Сейчас. Там ровно, Саня?
Поехали.
Я ж кажу, що воно може.
Та щелчок зробило нормально.
Поршень прокрутить трошки против часовой.
Я вже тобі не... Сань, я вже його не прокручу.
Та вместе с оправкой крути.
Так прокручується оправка. Сейчас. Куда?
Против часовой. Против часовой. Во, вот так, да, четко. Поехали.
Все, чотенько.
Да. Писечка.
Добре. В боки дергається, все нормально, да?
Да. И второй.
Ну і все. Так, що, Петрович, голову собираємо?
Ні.
А, Да, цей, закриваємо поддон, да.
А вам маслонасос.
Маслонасос ставимо, поддон, закриваємо низ, ставимо на подушку.
Маслонасос, поддон, закриваємо. А потім
Потім можна помпу буде поміняти. І тоді тільки до голови, бо її ще розсухарювати.
Да.
Ого. Чуєте, треба з ними щось робити.
Щось їх почистити, наверно, протерти трошки.
Та це вони страшні.
А ну дай мені.
Диви, які страшні. О боже.
Це нормальний клапан.
Та які нормальні, та там його та шкарлупа як відпаде, так і поршень поб'є нафіг.
Який значок на капоті, такий і клапан.
Чим дрелькою будемо?
Та ну а чим, і щотка там.
Де? Старий сальник, де?
Все, трошки погнув. Легкая БУ, блін.
Коротше, Петрович, витягуйте їх всі, розставляйте, як вони стояли. <laughs> Будемо чистити, притирати.
Ну, давайте по одній.
Бо це
Ох, і все, один удар. Вот так надо ремонтировать по-научному. Давай, один удар.
Два.
Все. Раз. Следующий. Все.
Два удара
Та фахівці такі, що я.
Да тут, блядь. Давай нахуй заразом усі.
Ото що за пластинка випала?
Вона під низом під пружиною лежить.
На всіх однаково?
Да.
Хорошо.
Це щоб алюміній не продавлював.
Тут фірма Веник і Вяж, давай.
Один удар, я ж кажу, должно бути, і все.
Я просто не хотів.
Я сам сумнівався. Так, п'ятий, шостий, Сань, сейчас даю п'ятий.
Подожди, сейчас пружину.
Ого.
Закоксувався.
П'ятий.
Та короче, В сверлилку почистить їх, помить.
Шостий.
Зараз глянемо, що там з сьодлами. Притерти, та й буде нормально. Петрович, де ви?
Та щас іду, що, йдемо?
Ідіть. А що, як виявилось, клапана все-таки погнуті. Один ледь висунувся. І відхилення десь міліметр полтора на кожному є, крім двох. Два такі могли б піти. Ну та що, це на выброс.
Що, ставимо нові клапана і втулки.
Та все понятно.
Трубець.
О, та, там люфт капітальний. Все ясно.
Надо нові направляючі.
Так, Opel Vivaro. Зібрали, масло залили. Без радіатора. Зараз будемо робити перший запуск. Солярку підкачали, всі підкачали. Давай! Щось десь воздух підсасує паливно. А ну,
Ага,
газни!
Турбіна, чуєте?
Все, воздух продавило. Воздух продавило.
Мотор устойчиво робить.
А ну.
Турбіна свистить. Зараз чекай. А ну газни! Не диму нічого нема, турбінка свистить, все чудово.